Всім привіт! Перед тим, як почати читати для вас, хочу дещо сказати. Е, Проявляйте мою ак- проявляйте активність на моєму каналі, тобто ставте лайки, підписуйтеся, коментуйте відео, а також нажимайте на дзвіночки, щоб не пропустити нові відео. Також поділіться цим каналом зі своїми друзями, родичами, близькими, навіть з близькими, не знаю, подругами, зі своїми парами, ну, з хлопцями маю на увазі, щоб вони теж підписалися, чекали нових відео і слухали такі собі, як я роблю, аудіокниги по частях. А так, починаємо. Зої Зак, Дівчина онлайн, розділ двадцять третій. Що, Годзила? Забирай! Ти вже начудила. Я розплющую очі і бачу Еліота, який витріщається на мене крізь скло у смугасто-зірковій оправі. Котра година, бурмочу я, зиркаючи вікно. На дворі темно, Нью-Йорк мерехтить, як вітрина ювелірної крамнички. Певно, певно, я проспала все пообіддя. Якраз час розповісти мені нарешті, у що ти вляпалася. Еліот гепається на моє ліжко. Хто такий бруклінський хлопець? А? Я зиркаю на, на ноутбук, який лежить на подушці поруч зі мною, і все згадую. Еліот, напевно, прочитав мій допис. Я познайомилася з ним сьогодні. Його бабуся готує бенкет на весілля. І що ти за... І що, ти закохалася? Ні. Еліот дістає з кишені телефон і починає читати. Тому що коли ви знаходите людину, якій подобаєтеся, такою, якою є, і вам до вподоби ця людина, то треба докласти максимум зусиль, щоб не втратити її. Я вся стискаюся. Тепер, коли Еліот читає це з таким сарказмом у голосі, здається, я надто пафосно все описала. Також після сну все здається таким нереальним, ніби я все вигадала. Ти щось пила? Еліот дивиться на мене поверх окулярів, як суворий лікар. Ні. Тобі промила мізки якась секта? Ні. Тоді як ти могла закохатися в цього хлопця, якщо тільки но познайомилася з ним? Я не закохана в нього. Розчарування оповиває мене, як холодний туман. Ми сьогодні були разом майже цілий день, і між нами справді є якийсь зв'язок. О боже, тепер я говорю як емоційна голлівудська актриса на шоу Опри. Еліот так сильно супиться, що мені здається, зараз із нього злетять окуляри. Між вами справді є якийсь зв'язок? Так, у нас дуже багато спільного. То скільки йому років? вісімнадцять. У якому коледжі він навчається? Він не вчиться. А то чим він же він займається? Нічим, я не знаю. Здається, він хоче перепочити перед вступом до коледжу. У мене таке відчуття, ніби я на допиті, який проводить хтось з Еліотових батьків. Тобто ти зустріла рідну душу, але навіть не дізналася, чим він займається, пробув з ним лише кілька годин. Еліот багато, багатозначно усміхається. Мене це починає дратувати, коли він такий лихий.
Чого він такий лихий? А ще й... А я ще й хотів розповісти йому все про Ноа. Ми справді не переймалися таким пита... такими питаннями, продовжує. О, справді, тож твої батьки знають про це? Ні, їм треба про що знати. Я стривожено дивлюся на Еліота, краще б він нічого їм не розповідав. Як ти можеш, можеш казати, що їм нема про що знати, якщо ти розпатякав це по всьому інтернету? Я сідаю на ліжко і дивлюсь йому просто в очі. Я не розпатякала по всьому інтернету, а написала у своєму блозі. От і все. Я думав, це допоможе людям побороти свої страхи. Він дав мені справді добру пораду. Еліот також не зводить з мене погляду. Але ж і я допоміг тобі в літаку. Чому ти про це не написала в блозі? Раптом я розумію, у чим річ. Еліот заздрить, бо я не згадала про нього. О, Еліот, я ж завжди пишу про тебе. Пам'ятаєш, як ти допоміг мені вибрати сукню на шкільний бал? А твої десять порад щодо осіннього гардеробу? Я ж писав про це, хіба ні? Та Еліот сердито втуплює погляд у простирадло. Не можу повірити, що ти написав про нього, перш ніж розповіла мені, бурмоче він. Якби я зустрів когось, кому б сподобався таким, яким є, точно спочатку розповів би тобі. Тепер я почуваюся винною. Я нахиляюся до нього, беру за руку. Я хотіла розповісти тобі, просто вмирала, так хотіла поділитися з тобою, коли я повернувся, ти спав. Еліот дивився, дивиться на мене, ти могла розбудити мене і придзвонити також. Вибач, мені справді дуже прикро, та вже нема чого бурмоситися. Напевно, ми більше ніколи не побачимося. Западає довга, незручна тиша, потім Еліот кладе свою долоню на мою. Вибач, коли я прочитав твій допис, мені про, було, про, мені було неприємно, ніби мене покинув. Я ніколи тебе не покину. Ти мій найкращий друг. Я обіймаю Еліота, і хоч ми з Еліотом помирилися, я відчуваю пригніченою. Я почуваюся пригніченою. Я так хотів розповісти йому про все ще раз пережити мій чарівний день, але як я можу, якщо це його засмучує? Не встигаємо ми й словом перекинутися, хтось стукає двері. Агов, донько моя, хоч їсти? Кричить тато зі штучним американським акцентом ще гіршим, ніж у Оллі. Вечеря мав би бути справжньою подією. Ми їдемо у Чайнатаун, у ресторанчик, який називається «Веселі палички», де всі офіціанти – майстри пантоміми. Усе, що відбувається, справжня вистава. Те, як вони допомагають нам познімати квитки, те, як подають страви, та я не можу розслабитися. І хоч Еліот здається таким, як завжди, і мама нарешті заспокоїлася після весільних приготувань, я думаю ще про те, що, напевно, так і не треба було писати про Ноа. Еліотова реакція спантеличила мене. Відколи з'явилася дівчина онлайн, він ніколи так негативно не реагував на мої дописи. Можливо, допис справді надто захоплений немудрий, можливо, я надто занурився в той час, коли ми були разом із Ноа. Можливо, я ще вигадав, що нас пов'язує щось особливе. Дорогою до готелю я вирішив видалити цей допис, щойно зайду до своєї кімнати. Кожен крок по застеленому м'яким килимом коридору відлунює думкою «видалити, видалити, видалити». «А що це перед твоїм номером, Пен?» – питає мама. «Видалити, видалити, видалити».
Що, ти замовляв щось у номер? Запитає тато. Дуже дивний сервіс, бурмоче Еліот. Я піднімаю очі, бачу коричневу картонну коробку перед своїми дверима. О, ви ж не думаєте, що це бомба, правда? Питає Еліот, дивлячись на нас величезними очима. Навіщо хтось лишав би бомби перед моїми дверима? Дивуюся я його переляку. Еліот знизує плечима. Не знаю, можливо, не ти є ціллю. Вони могли випадково вибрати твій номер. Я хитаю головою. Навіть при тому, що я найбільша невдаха на планеті, притягую неприємності як магніт, вибрати мою кімнату для випадкового замінування – це було б уже занадто. Це, звісно ж, не бомба, каже тато. Можливо, пакунок лишив тут помилково. Ми можемо подзвонити в фоє, запитати, чи вони щось знають. О, я дивлюся, як тато підняє коробку. Що там? Для... Це для тебе, поглянь. Серце одразу починає підстрибувати. Може, це від Ноа? Ну, хто ще знає, де я зараз живу? Я підходжу до тата, забороняю коробку. На наліпці від руки написано «Для Пенні, сама знаєш, яким днем Н». Від кого це, підозріло запитує тато? Від Ноа, бурчу, мочу я, а щоки одразу ж заливаються рум'янцем. Від кого, перепитує тато? Від Ноа, повторюю я. Це онук Сейді Лі, пояснює мама. Пенні їздила з ним по нову тіару. А що ж у коробці, тато запитально зводить брови, я не знаю, відказую. А вони всі витріщаються на мене, чекаючи, що я її відкрию. Іду спати, кажу, я така втомлена. Тато дивиться на маму і знову зводить брови. Вона всміхається до нього і хитає головою, ніби кажучи, що все гаразд. Я видихаю з полегшенням. Побачимось вранці, кажу я, швиденько витягаючи картку ключ зам... з сумки. Так рано раненько, нагадує мама. Але починає Еліот, добраніч, твердо кажу я, прослизаю до кімнати і зачиняю двері ще до того, як хтось встигає щось сказати. Моє серце досі калатає. Що ж це може бути? Я перевіряю телефон, чи немає смс від нього, але скринька порожня. Я розпаковую коробку, зараз бачу пасма шовковисто каштанового волосся. Це лялька. Зсередини до коробки приклеєний конверт. Розриваю його, дістаю записку. Люба Пенні, я повернувся до крамниці, і коли проходив повз ляльку, вона шепнула мені, що її найзаповітніша мрія, щоб її вдочерила добра британська дівчина з прекрасним волоссям, таким ж, як у неї, веснянками. Прохання було таким щирим, що я не міг відмовити, хоч це й означало, що вдруге за день доведеться спілкуватися з власником крамниці з непривітного пекла. Цього разу він запитав мене: синку, ти не думаєш, що надто дорослий, щоб бавитися ляльками? Я відповів йому, що з одного дня буду відповідно віку для весілля, ляльок і вся, і всього іншого. Йому чомусь не вра... Його чомусь не вразила моя відповідь. Ще кладу тобі шматок шоколадного торта «Їжа диявола», який спекла Сейді Лі, просто для того, щоб ти раптом не порушила правила дня чарівних несподіванок і мала торт до вечері. Н. Я витягаю ляльку і величезний шматок торта, загорнутий у фольгу. Вмощую ляльку на подушці. Вона дивиться на мене зеленими оченятами, здається значно щасливішою, ніж раніше. Потім мене знову охоплює радісне тремтіння, і вечірні тривоги як рукою знімає. Ну, а справді дуже милий, і я подобаюсь йому. Значить, я не вигадала, що між нами є зв'язок.
Розділ двадцять четвертий. Я саме збираюсь написати Ноа смс, коли чую легенький стукіт у суміжній з Еліотом двері. «Пен можна?» – запитує Еліот. «Звісно», – відповідаю я. Двері відчиняються, заходить Еліот. У піжамі, кепці Янкіс, козирком назад і без окулярів. Так його обличчя здається ще вужчим. «Привіт», – каже він, поглядом скануючи ліжко. Я явно шукаю, що ж було у коробці. Його очі зупиняються на ляльці. «Не може бути!» – вигукує він. «Це він тобі прислав?» Я киваю, хоч намагаюся стриматися, губи розтягуються в усмішці. Вона така гарна! Еліот сідає на ліжко, бере ляльку, я знаю. Ми бачили в вінтажній крамничці сьогодні, коли забирали тіару. Я розповів йому, що завжди засмучуюся, коли бачу покинуті іграшки. Він прислав записку, що лялька хотіла, щоб я її вдочерила. Моє обличчя заливає фарба. Я чекаю, що Еліот якось відреагує, та він мовчить. Він продовжує сміхатися ляльці і пестить волосся. Поглянь на її сукню. Напевно, вікторіанська. Ти знаєш, скільки вона коштує? Я хитаю головою. Це не дешева лялька, це ж не Барбі, моя люба. Я знаю. О мій Боже, він тобі прислав ще й торт, коли він побачив їжу диявола. Його очі стали ще більшими. Так, це його бабуся спекла. Вона дуже вправний кондитер. Еліот відкладає ляльку на подушку, сміхається мені. Добре, добре, я починаю розуміти, чому ти закохалася з першого погляду. Починай, що? Розкажи мені про все. Тож ми ліземо під ковдру, і я розповідаю Еліоту все про мій чарівний день із Ноа. Коли дістаю з тієї частини Ноа тримає мене за руку, Еліот схвильовано починає махати руками. Та все ж я вирішую промовчати про ключовий мить, хочу лишити це тільки між нами з Ноа. Очманіти можна! Вигукує Еліот, коли я закінчую розповідь. Якщо всі бруклінські хлопці такі, то я хочу сюди емігрувати. Я сміюся, відламую шматок торта і кладу до рота. Він такий ніжний, як оксамит. Вибач, що я так бурчав, каже Еліот. Тепер я розумію, чому ти така щаслива. Його слова нагадують мені про блог. Я так захопилась подарунком від Ноа, що забула видалити його. Усе гаразд, мені треба було розповісти пер... тобі, розповісти тобі перед тим, як писати у блог. Ми дивимось одне на одного, усміхаємося і відчуваю полегшення від того, що між нами все як і раніше. Добре, а тепер лягай, лягай спати, каже Еліот, встаючи з ліжка. Попереду важливий день. Мені шкода, що ми з тобою нікуди не сходили, та все добре. Ми з твоїм татом гарно гуль... погуляли, а завтра нас чекає статуя свободи і екскурсія з привидами. З привидами? Ага. Це буде фантастика. Ми навіть відвідаємо поховання двадцяти тисяч жертв жовтої гарячки. Цікаво, напевне. Сміюся я. Коли Еліот повертається до своєї кімнати, я беру телефон, ковдру з ліжка і підходжу до крісла біля вікна. Від побаченого за вікном я знов замираю, і знов мені не віч... віриться, що все це відбувається зі мною. Я закутуюся в ковдру, мощуюся в кріслі. Потім знаходжу номер Ноа, натискаю подзвонити. З кожним довгим гудком напруження зростає. На щастя, він відповідає вже після третього. «Привіт!» – чую його м'який голос. «Привіт, дуже дякую тобі за ляльку». Раптом мені стає так незручно, що я говорю надто формально, наприклад, будь ласка, Скажи мені, міс Пенні, ти зараз біля вікна, так? Саме так, ти бачиш місяць? Ні, зачекай. Я відчиняю вікно і зазираю на вулицю. Велетенський ідеально круглий місяць нависає прямісінько над Empire State Building. Та я звертаю увагу не на розмір чи форму, а на колір. Яскраво бурштиновий. О мій Боже, він неймовірний. Чому він такий помаранчевий? Я думав, що його побризкали фарбою якісь іно... інопланетяни. Та якщо вірити Сейді Лі, це якось пов'язано із забрудненням атмосфери. Ой, мені більш до вподоби версія з інопланетянами. Мені також. А тепер слухай, твоя поява якось дивно вплинула на мене. Що ти маєш на увазі? Ну, взагалі-то я не маю звички купувати китайські ляльки. Я сміюся. Думаю, було б чесно, якби ми побачили ще разочок перед твоїм від'їздом, продовжив він. Я б залюбки, а коли? Може, я підійду після завершення весілля? Сейді Лі каже, що воно закінчиться до півночі. Я придумав щось цікавеньке. Я думаю про батьків і якось не дуже уявляю, що не дозволять мені лишитись нічним Нью-Йорком із малознайомим хлопцем. І не хвилюйся, ми залишимося в готелі, запевняє мене Ноа, ніби прочитавши мої думки. Тоді радо, кажу я так швидко, що слова зливаються в одне, і щільніше закутуюся в ковдру та уявляю, що я в обіймах Ноа. Тоді до завтра, ніжно каже Ноа. Так, до завтра. На добраніч, Пенні, на добраніч, Ноа. Я відкладаю телефон і глибоко вдихаю. Потім визираю вікно, щоб ще раз помилуватись Нью-Йорком і неймовірним місяцем. Я почуваюся інакше, і це не тільки через знайомство з Ноа чи поїздку до Нью-Йорка. Просто я чи не вперше відчуваю, що моє життя – це моє життя, і я сама відповідаю за свою долю, не просто реагую на чиїсь слова чи вчинки. Ноа – моя ключова мить. І нарешті я сама пишу сценарій свого життя. Розділ двадцять п'ятий. Наступного дня я прокидаюся з відчуттям Різдва. Ще не розплющивши очей, я знаю, що має стати щось особливе, а потім, а вже потім згадую, що саме. І тоді мене знову затоплює передчуття. Ноа. Я знову побачу Ноа. Я розплющую очі і бачу ляльку, яка дивиться простісінько мені у вічі. Вночі вона впала, тепер лежить на подушці обличчям до мене. Доброго ранку, кажу я їй. Я така схвильована, що тепер говорю з ляльками. Тобі добре спалось? Я уявляю, як лялька мені відповідає, ні, жахливо, очі завжди розплющені. Якби тобі спалось з вічно розплющеними очима. Добре, час вставати. Я йду в душ, потім з обмотаною рушником головою, сідаю по-турецьки на ліжко, запускаю ноутбук. Поки завантажується сторінка з блогом, я починаю нервуватися. А якщо мої читачі думають, що останній допис був тупим і надто пафосним? А якщо будуть негативні коментарі? Та я даремно хвилювалася, коментарі миліші, ніж будь-коли, переважно з червоним ано... анімованими сердечками і проханням написати більше про бруклінського хлопця. Я хочу перевірити, Еліот вже прокинувся, коли отримав смс. Будь ласка, будь ласка, будь ласка, нехай це буде Ноа, прошу подумки. Я беру телефон, помічаю, як з подушки на мене дивиться лялька. Уявляю собі, що вона просто, ну, будь ласочка. Я глибоко вдихаю, намагаюся зберігати спокій, та щойно бачу смс від Ноа, як знову тремтіння розходиться всім тілом.
Мені наснилося, що ми гуляли Нью-Йорком, і кожне місце, яке ми відвідали, перетворювалось на торт. Що це може означати, Н? Я одразу ж пишу відповідь. Тебе спіткало прокляття дня чарівних несподіванок. Хоча, по-моєму, це класно. Уяви лишень, Empire State Building перетворюється на торт. Ти вже визирала за вікно? Ні. А що, місяць позеленів? Я простую до вікна, відгортаю штору. З неба падають легкі пір'їни сніжинки. Дахи будівлі унизу здається посипаним цукровою, посипаними цукровою пудрою. О, це так прекрасно! Так, незабаром Різдво. Гарного дня, побачимося опівночі. До зустрічі! Через те, що я не можу дочекатися, коли побачуся з Ноа, здається, що попереду найдовший і найнудніший день за всю історію світу. Та насправді все дуже цікаво. З прибуттям гостей зал ще більше нагадує аббатство Даунтон. Вродливі чоловіки у чорних і сірих костюмах із зачесаним назад волоссям. Приголомшливі жінки у сукні в стилі двадцятих років, усі викли... вик... виконані у приголошених тонах лаванди, смарагду та сливи. Кожна сукня – справжній витвір мистецтва, де поєднується атлас, витончене мереживо й вишиті бісером візерунки. Навіть діти вбрані у костюми у всіх цих рюшах, черевичках, з гудзиками, не скидаються на порцелянових ляльок. Дивлячись на своє вбрання служниці, просте, чорне, розширене донизу платі на крохмалений білий фартушок, я їм трохи заздрю. Поки професійні фото робить постановочні фото з нареченим та гостями, я зі своєю значно меншою камерою прогулююся, ловлю цікаві кадри. Дві дівчинки-квіткарки, які перешіптуються між собою, крупні плани прикрас на сукнях, а потім, коли оголошують вихід нареченої і гості розсідаються по своїх місцях, я роблю ніжне і романтичне фото схвильованого Джима, який стоїть в кінці проходу і виглядає Сінді. Я рада, що вони відмовились від ідеї проголошувати свої обіцянки з даваним британським акцентом. Їхні присяги такі прекрасні і ще такі щирі. Вони додали також кумедні особисті обіцянки. Сінді пообіцяв не бурчати, коли Джим дивиться бейсбол, а Джим навчитися любити реаліті-шоу. До кінця церемонії ледь стримуюсь від наміру емоцій. Коли гості йдуть на весільний сніданок, мама відкликає мене вбік. Її очі світяться щастям, а губи розтягуються в усмішку від вуха й до вуха. Пен, ти не повіриш, мене попросили влаштувати тематичну вечірку тут у Нью-Йорку. Що, коли? Наступного тижня. Мама дивиться в напрямку святкового столу. Бачиш старшу дружку, повнувату з пишною шевелюрою? Так. Напередодні Нового року їй виповнюється тридцять. Вона запитала, чи не допомогла б я їй влаштувати рокерську вечірку. Ого, але, але ж ми завтра летимо додому, як же ти втілиш це? У мене все опустилось від думки, що мама залишиться тут, а ми вдома святкуватимемо Різдво без неї. Вона сказала, що платить наше перебування в Нью-Йорку, щоб ми всі лишалися на Різдво й Новий рік. І квитки вони поміняють своїм коштом. Ці люди по-справжньому багаті, зовсім грошей не рахують. Ніби приростаю до місця, поки намагаюсь переварити новини. Ми лишаємось на Різдво. Мама киває. Так, я вже подзвонила татові, він знає.
Мене затоплює радість, а мозок тим часом шукає причини, що може завдати моєму щастю, бо завадити моє щастя, бо звучить занадто гарно, щоб бути правдою. А як же Том і Еліот? Еліот також може лишитися, каже мама, усміхаючись. Принаймні я на це сподіваюся. Я подзвоню його батькам. І з Томом все буде гаразд. Він уранці питав мене, чи може зустріти Різдво з Мелані та її родиною. На радощах я готова танцювати по всій залі та відмовляюся від цієї ідеї. Надто багато перешкод. Я лишаюся на Різдво й Новий рік у Нью-Йорку. Я ще побачуся знову, краще й бути не може. На Різдво Сейді Лі запросила нас до себе додому, каже мама, заперечуючи мої думки. Щойно моє життя стало кращим у мільйон разів. Увечері до нас приєднується тато з Еліотом. У вінтажному костюмі з краваткою Еліот має неперевершений вигляд. Я знову оглядаю своє скромне вбрання служниці і зітхаю. Навряд чи я би так вбралася для побачення знову, та принаймні я не випадаю з теми весілля. Ми всі збираємося навколо Сінді і Джима, коли вони танцюють свій перший танець, як і чоловік та дружина. Сінді переодягнута стильну коротку сукню з блакитного атласу. Від мерехтливого освітлення тканина змінює колір, як місячний камінь. Музиканти грають перші акорди Unchained Melody, а я відчуваю мурашки на шкірі, бо згадую, що вчора саме на цій сцені у темряві вперше побачила Ноа. До півночі залишається всього три години. Я поглядаю на різьблений годинник на стіні, зовсім як попелюшка. Лише на відміну від неї я чекаю півночі, а не боюся її. Пенні, можеш ти пере... може ти перевдягнулася би, шепоче мені на вухо мама. Я повертаюся до неї. Що ти маєш на увазі? І у що? Мама загадково усміхається. Я думала, що сказала тобі про сукню. Я не сказала? Я здивовано дивлюся на неї. О боже мій, я була така заклопотана, що зовсім забула. Мама бере мене за руку. Унизу в моїй кімнаті є сукня для тебе. Яка сукня? Мама всміхається. Побачиш. А хіба я не маю дотримуватися теми весілля? Не хвилюйся, що до цього йде. Мамина усмішка стає ще загадковішою, коли вона протягне картку ключ від свого номера. Добре, тоді добре. Я розвертаюся до дверей, швиденько роблю картер, де дівчинка під картка повзе під столом з курячою ніжкою в руці. Заходжу до кімнати, батьки починають сміятись. Татова частина кімнати практично порожня, якщо не рахувати притулену до стіни валізи та книжки на нічному столику. По маминій частині би промчав буревій з одягу та косметики. Я намагаюся минути хаос і прокладаю собі шлях до ліжка. Зверху на простирадлі лежить дивовижно гарна коротка сукня зі смарагдового шовку, понизу обшита сріблястим бісером. Поруч із сукнею така ж вишита пов'язка на волосся та пара чорних елегантних черевичків. Не можу повірити, що все це мені, але на вішаку записка, яка розвіє сумнів для Пенні. Від радості аж подих перехоплює, та, звісно, мій старий внутрішній голос не може змовчати. А якщо вона тобі замала? А якщо ти матимеш дурнуватий вигляд? Хоча, коли я торкалась сукні, розумію, що в ній не можна виглядати по-дурному. Я скидаю служницьку уніформу і через голову вдягаю сукню. Тканина настільки ніжна, що від доторку в мене мурашки по шкірі. Я не можу стримати захвату, коли бачу своє відображення у великому дзеркалі. Сукня сидить на мені ідеально, у ній я виглядаю старшою і такою цікавою, як кінозірка зі старих стрічок.
Взуваю туфлі, дивлюся на волосся. Воно зібрано тугий вузол, але ж зачіска, яка підходила до вбрання служниці, не личить до нової сукні. Я розпускаю волосся і розчісую його маминою щіткою. Впоравшись із кучерями, заплітаю косу і закріплюю її навколо голови. Зверху прикрашаю стрічкою. Потім сідаю за мамин туалетний стол, підфарбовую очі. Підводка, туш, трохи пудри, кілька крапельок парфумів, і я готова. Підходжу до великого дзеркала, щоб іще раз поглянути на себе. Потім згадую той день, коли я збиралась на побачення з Олі, якою я була знервована і невпевненою собі. А тепер я дивлюся на свої відображення і задоволено усміхаюся. Важко повірити, що це було ще тиждень тому. Здається, минуло півжиття. І я тепер зовсім інша людина. Беру сумочку і прямую до дверей. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на цей канал, ставте лайки, пишіть коментарі, а також нажимайте на дзвіночки, щоб не пропустити нові відео. І ще хвилька вашої уваги. Може, я, ви не про це, а я можу розказати історію, як я почала цей канал вести. Я його створила десь, не пам'ятаю, десь, певно, в червні місяці. І бо мене надихнув один канал. І я думаю, щоб вам теж озвучувати книжки, теж по частях будуть, і багато чого іншого. Але то таке. А так, ще раз дякую всім за перегляд. Бувайте!